Всім привіт! Як ви бачите, на сьогодні у нас змінилась локація, ми знаходимося у селі. Їздила сьогодні в ліс по гриби. Е, протеси назбирали ось такі грибочки. Я знаю, що їх називають рядовка, е, ми на них говоримо гливи. Тож сьогодні я пропоную вам переглянути рецепт маринованих рядовок. Ось такі два біленькі красені ми сьогодні зустріли в лісі. Дуже ароматні. Відкладаємо їх в бік. От. І беремо, дивимось, що, що власне ми сьогодні збирали. Це є рядовка, така звичайна, бачите. І ось така цікава, дивіться, фіолетового кольору. Те саме, але ось в такому кольорі. Е, маленькі середні грибочки ми будемо маринувати, а ось такі крупніші, ось такі більші, ми одразу відкладаємо в бік, е, їх ми будемо смажити як відбивну. Тож зараз ми грибочки миємо. Миємо, видаляємо ось ці всі листочки, голочки, все, що налипло на них. За той час, поки ми помиємо грибочки, вода якраз закипить. Тож ставимо на вогонь кастрюлю з водою. Ось так ми грибочки наші помили і посортували. Такі маленькі, гарненькі ми будемо цілими маринувати. Ось ці частину ми візьмемо все ж на маринування, поріжемо їх, бо вони крупніші, і на підливку залишимо. А ось ці будемо смажити як відбивні. Тож у нас вода зараз кипить вже. Обов'язково її потрібно посолити. Так, водичку ми посолили, вона кипить. І висипаємо наші гриби в киплячу воду. Грибочки наші вже закипають. Після закипання ми їх варимо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поки грибочки варяться, ми з вами приготуємо маринад. Наливаємо один літр води. До води додаємо одну столову ложку солі.
Три лаврові листочка та десять горошин чорного перцю. Також п'ятдесят мілілітрів оцту, але його ми додамо вже після закипання маринаду. Так, дивимось, маринад наш закипів, додаємо п'ятдесят мілілітрів оцту. І одразу подивимось на наші грибочки. Вони у нас киплять, вже варяться. Пам'ятаємо, двадцять, п'ятнадцять-двадцять хвилин маємо їх варити. Дивимось на пінку, яка утворюється, вона білесенька, чистесенька. І ми пам'ятаємо, що це є індикатором того, наскільки якісно ми вимили гриби. Все, наші грибочки вже киплять двадцять хвилин, тож ми їх вимикаємо і зливаємо на друшляк. Так, промиваємо холодною водою і додаємо у наш маринад. У маринаді гриби ми варимо тридцять хвилин. Гриби у маринаді вже у нас готові, тридцять хвилин вони проварились. Знімаємо їх і одразу будемо розливати у попередньо простерилізовані баночки. Ось так беремо і наповнюємо баночки. Разом з горошком, з перцем, з лавровим листочком. Виключу. Так, одна баночка у нас вже готова, наповнюємо другу. Все, баночки заповнили і закручуємо їх кришками. Раз і два.
Ось такі чудові грибочки у нас сьогодні получились. Нехай смакує!